Шостка і низка населених пунктів Шосткинської громади на Сумщині залишилися без води, світла і газу внаслідок атаки росіянами 4 жовтня. Про це повідомив тоді мер міста Микола Нога. Пошкоджено електричну мережу, пошкоджено водогін, пошкоджено систему газозабезпечення. На залізничній колії стояло два потяги. Один повинен був їхати на Київ. Сталося два прильоти, поранено семеро людей, із них троє дітей. Написав тоді на своїй сторінці на Фейсбуці мер міста. Ми вирішили запитати, якою є наразі ситуація на Сумщині і безпосередньо в Шосткинській громаді. І тому ми запросили до нашого етеру Миколу Ногу, голову Шосткинської громади. Вітаємо вас у нашому етері.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм, пане Миколо. Ось така історія відбулася страшна 4 жовтня. Наслідки і досі відчувають мешканці Сумщини, мешканці Шосткинської громади. Давайте будемо говорити про те, що наразі відбувається у громаді, чи ліквідовано наслідки, які ще ліквідовуються. Прошу, пане Миколо.
Ну, Шосткинська громада живе в умовах посилення російської агресії, і після 4 жовтня це не останні були бомбардування нашої території, були потім практично кожної неділі. Але, скажімо так, система електрозабезпечення не відновлена по сьогоднішній день. Тобто працюють тимчасові системи, які дають можливість заживити населення. Електроенергія в окремих мікрорайонах подається по годинам. По годинам подається вода, не в повній мірі відновлена ця робота. І соціальна сфера, такі як лікарня, продовжує працювати на генераторах, продовжують працювати всі підприємницькі структури без винятку і установи, які на нашій території. Ось так була сильно вражена система енергозабезпечення, яку ми ще не відновили в повній мірі і на сьогодні. Але роботи продовжуються, в тому числі і за останню неділю цілий ряд робот проведено. Працівники інших підприємств енергопостачальних допомагають нам у цій роботі. Ось так намагаємось відновити те втрачене, що було зроблено ворогом.
Пане Миколо, чи немає такого, що під час вже робіт з Ліквідації наслідків, чи обстрілюють росіяни, чи слідкують за цим процесом, там і дрони, там і, може, я не знаю, диверсії якісь. Розкажіть про це, як відбувається ось цей процес, тому що ми знаємо, що наш ворог не просто там злий або агресивний, він ще й підступний, тобто є випадки, коли прилітали дрони, прилітали ракети, поки відбувалися ось ці роботи. Що відбувається на Сумщині, що у Шостці відбувається, розкажіть.
Так, під час роботи з одних із днів був приліт ще одного безпілотника, який поранив працівника і не дає можливість спокійно, ну не спокійно, а не дає можливість взагалі відновлювати в повній мірі зруйновані об'єкти енергопостачання. Ну, для того, щоб рухатись, ми ж не можемо сидіти в одному місці, тому в місті проводяться роботи по будівництву об'єктів, які знаходяться під землею, в тому числі у нас побудовано дві школи підземні і проєктується завершення проєктування ще двох шкіл. Тобто буде в громаді 4 підземні школи, де будуть проводитись навчальний процес. І взагалі в громаді навчальний процес проводиться виключно в підземних сховищах, укриттях. Не всі вони відповідають вимогам підземної школи, але це укриття, в яких навчаються наші діти. Зруйнована логістика, те, що ви сказали, що два потяги стояли на станції Шостка, і тоді в перші хвилини, коли була інформація, то була інформація про те, що 7 поранених, але виявилось, що одна людина і загинула в цьому потягі, настільки вона була пошкоджена, що навіть складно було її впізнати. Ось і логістика теж не відновлена по сьогоднішній день. Після того було багато прильотів по території і нашої громади, і сусідніх громад. І на сьогоднішній день потяги до Шостки не ходять. Приходиться всі ці півтора місяці людей возити автобусами, возити аж до міста Конотопа, це більше 100 кілометрів. І це і великі витрати бюджетні, і це незручності, особливо для людей, тому що там треба сісти, там треба вилізти, і це організувати і вночі, і вдень. І ось такі складнощі зруйнована логістика приносить на нашу землю, але ми повинні розуміти, що це українська наша рідна земля, на якій наші предки тисячі років жили. І ми не можемо собі дозволити переїхати кудись, покинути її. Ми повинні тримати за нашу українську землю, тримати її.
берегти її від ворога. Ось така наша позиція, так ми живемо, так ми намагаємось утримуватись тут, в прикордонні.
Пане Миколо, хочу продовжити ось цю тему логістики безпосередньо. Хочу знову ж таки звернутися до вашого посту, який ви написали у себе на Фейсбуці, прокоментувати, щоб ви прокоментували це. Дорога до Шостки на початку жовтня стала потужним жвавим джерелом доставки допомоги. Десятки фахівців з інших міст України терміново рушили у наш регіон для участі у відновленні зруйнованих систем міського господарства. Про це сказав голова обладміністрації. І хочеться запитати, ось ця дорога, чи вона єдина для того, щоб завозити ліки, продукти, як у місті, як у Шостці, наприклад, з цим відбувається, чи вистачає всього, наскільки безпечно, небезпечно користуватися цією дорогою, тим паче, що зараз залізничної колії просто немає, вона, наш ненормальний сусід її зруйнував.
Ні, це абсолютно не одна автомобільна дорога, автомобільних доріг декілька, і по їх можна проїжджати, але зруйнована логістика залізниці, яка не дає можливість. До нас кожну добу приїжджало 3 пари пасажирських потягів. І люди звикли, що вийшов на перон, сів у потяг, і він через 4 години в Києві. А ось така можливість вже зруйнована і, безумовно, це накладає свої складнощі. І тому ми допомагаємо автобусами, і взагалі пасажиропоток міняється. Більше вже людей їздить автобусами, чим потягами, які приходять до інших станцій. До наших станцій потяги не ходять.
Пане Миколо, давайте поговоримо про безпосередні речі першої необхідності. Вода, продукти. Наскільки їх вистачає в місті зараз? Як громада справляється з тим, чи працює критична інфраструктура, лікарні, школи? Зрозуміло, вони зараз під землею, дітки вчаться вже під землею, хоча б так отримують освіту, тим не менш. Комунальні служби чи працюють, чи всього вистачає? Розкажіть.
Комунальні служби працюють, безумовно, і надають необхідні послуги. Но разом з тим В зв'язку з відсутністю електроенергії в повній мірі, безумовно, ця робота, ну, от повинен сказати, що ліфти не працюють. І там людям, де 9 і 14 поверхові будинки, приходиться всі ці дні ходити без ліфтів. Можете собі уявити, які складнощі, які незручності. І цілий ряд других проблем, які виникають в зв'язку з відсутністю електроенергії. Система охорони здоров'я на генераторах працює, система подачі води частково на генераторах працює. Ну і таке інше. При тому ми в останні дні працюємо над тим, щоб зарезервувати генераторами в 3 рази більше. Тобто, не, якщо мережа пропадає, то працює один генератор, якщо вийшов з ладу, запускається другий генератор, і так тройна система запуску. І щоб ви розуміли, в нашому місті є прийнята програма ще 3 роки назад про компенсацію за придбані генератори і встановлену сонячну електростанцію. І тому от, за жовтень і частину листопада шосткинці придбали більше тисячі генераторів, і ми їм розпочали процедуру компенсації, наскільки люди розуміють, що в цих умовах треба кожному думати за свою безпеку, за свою енергетичну безпеку і готуватися до таких складних днів, які у нас сьогодні.
Водопостачання. Як з цим у місті?
Водопостачання на генераторах працює в даний час.
А питна вода?
Питна вода, я маю на увазі питна вода і водовідведення працюють частково заживлені, а в більшості працюють генератори, які працюють в відповідні терміни і для профілактики підключаються другі механізми, які дають можливість заживити воду через альтернативні джерела енергії. Ну, скажімо так, не розказуючи всі подробності цієї.
Так, звісно, і цього і не потрібно. Пане Миколо, а що з продуктами у місті? Чи вистачає їх, чи логістика нормально працює наразі?
Логістика по харчам працює і в місті на даний час достатньо харчів, щоб можна придбати. З цим питанням, це в основному підприємницькі структури, вони знаходять шляхи вирішення цієї проблеми і, скажімо так, що навіть ми ж з початку війни були в оточенні, тобто навкруги був російський агресор, а Шостка і прилеглі райони були вільні від агресора, і тоді було надзвичайно складно з харчами, але і тоді підприємці знаходили шляхи, по яким привозили харчі і забезпечили наших людей необхідними продуктами.
Пане Миколо, все частіше бачимо у новинах про ось ці антидронові сітки, про те, що ворог дуже активно тероризує місцеве населення прифронтових територій вже дронами, ось цими FPV і так далі, і так далі. Чи у Шостці є ось такі принади, які допомагають бути більш безпечно в місті знаходитися? Можна без конкретики, просто хоча б поговорити про безпекову ситуацію.
Ну, на окремих територіях антидронові сітки ми встановлюємо і продовжуємо цю роботу, в тому числі сьогодні і завтра будемо працювати над тим, щоб кількість антидронових сіток було більше і щоб вони були більш надійними і давали можливість збільшити безпеку громадян, які живуть на нашій території. Дякую вам.
А ми вам дякуємо за те, що тримаєтеся, за те, що тримаєте емоційно, знаєте, емоційно також тримаєтеся. Це надважка історія для людей, перш за все, які жили своє мирне життя, а тепер наш нормальний сусід, росіяни, роблять таке.
Ну, єдину ремарку, раз ви Львів, я так розумію, то я б сказав би так: ось в таких складних умовах українці більше об'єднуються, більше допомагають один одному. І я вдячний багатьом громадам, які допомогли нашій громаді і населенню громади, яке гуртується, яке розуміє, що в таких складних умовах не можна розхолоджуватись, не можна допускати різні невдоволення і таке інше. Ми повинні об'єднатися заради одної мети: як побороти ворога, як вигнати його з нашої рідної української землі. Дякую.
Пане Миколо, знову ж таки, ми вам дякуємо, але в мене все ще є декілька питань до вас.
Так, хватить.
Ні, ви просто сказали про те, що хочеться просто вже, знаєте, розуміти, як живе місто, тому що вже якщо ви виділили на нас час, то вже хочеться, знаєте, максимальну інформацію отримати. Чи є в місті якісь зони, де люди можуть прийти і поки, наприклад, немає світла, підзарядити свої гаджети, телефони, що зі зв'язком у місті? Розкажіть про це.
Ну, за цей час значно покращився резервна система зв'язку. Тобто на початку обстрілу у нас багато було проблем зі зв'язком, а зараз оператори, і ми допомагаємо в більшості забезпеченні резервними джерелами енергії, не тільки акумуляторами, а й іншими. І у нас є ще проект, ми підземний коворкінг з арт-центром хочемо побудувати, і таким проектом вийшли з пропозиції до партнерів, де можна проводити вільний час і де можна працювати на віддаленому робочому місці. А те, що стосується пунктів незламності, в нас їх в громаді аж 200, і Ми працюємо над тим, щоб вони всі були укомплектовані. Там можна і зарядити гаджети, там можна і взяти води, там можна і приготувати чай, там можна і відпочити. Це не в ідеальному стані, але аж 200, тобто величезна кількість, і ми над цим працюємо. Мене багато підбивають, що навіщо так багато, лучше зробити менше та якісніше. Але ми розуміємо, що агресор зовсім поруч, і ми повинні створювати такі пункти, де якщо зовсім складно, то людина може прийти туди і навіть поговорити, відволіктись від проблем, коли рашисти кожен день обстрілюють, і коли створюються такі невиносимі умови життя. Дякую вам.
Пане Миколо, останнє питання, яке задам вам з приводу згуртованості людей. Ви сказали про те, що не працюють ліфти, про те, що деякі соціальні незручності все ж таки є у місті. Я думаю, що є багато літніх людей. Чи є волонтери, чи це міська влада цим займається безпосередньо організацією допомоги літнім людям і людям, які мають особливі якісь потреби фізичні, щонайменше. Чи є це у місті, як місто допомагає?
Ну, я повинен сказати, що в таких складних умовах обмежених енергетичних ресурсів і влада працює, і є списки таких людей підготовлені, але цього недостатньо, і волонтери, тобто це ви зачіпляєте такий пласт, який необхідно відпрацьовувати, який треба значно більше і активніше працювати з людьми, які малорухомі, які одинокі, пристарілі, які знаходяться на поверхах. Вони потребують значно більшої уваги в таких складних умовах. І ця робота проводиться, але ми будемо її посилювати в найближчі дні. Дякую вам.
Що ж, пане Миколо, дуже дякуємо вам за те, що знайшли знову ж таки для нас час. Микола Нога, голова Шосткинської громади, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чим живе зараз громада, з якими складнощами стикається і як їх долає. Щиро вам дякуємо і бажаємо тихого, мирного вечора.
Саме вам.
До побачення.
Вітання.